Шановні друзі, вітаю. Звертаюся до вас з такою проблемою, яка виникла, очевидно, в останні місяці, і пов'язана вона з використанням вами штучного інтелекту, елементів штучного інтелекту на ресурсах на зразок GPT і подібні ресурси. Чесно кажучи, мені перевіряти такі роботи надзвичайно нецікаво, неприємно, хоча часто, часто буває смішно. Ось, наприклад, зараз читаю про Балканські країни. По-перше, визначення та оцінка подій на Балканах не є адекватним рівнем та правовим підґрунтям для виправдання анексії. Це що, це писав одинадцятикласник? Я не вірю. Я не вірю, що восьмикласник вживав в своїй роботі слово дихотомія. Чи дев'ятикласники пишуть в контексті подій, які... Для чого в контексті? Де там в контексті? Або такі фрази: культурні спільноти між країнами. Що це значить, культурні спільноти між країнами? Можливо, відмінності? Про що йдеться? І ось такого дуже багато. Я, звичайно, одразу вираховую, що це використання штучного інтелекту. Штучний інтелект не настільки ще досконалий, щоб він давав відповіді на питання. До того ж, ви часто не вмієте ним користуватися. Ну, умовно кажучи, якщо ви готуєте борщ за допомогою штучного інтелекту, то, очевидно, краще спитати його не як готувати борщ, і не просто спитати борщ, наприклад, а які потрібні компоненти для приготування борщу. І тоді ви вже берете м'ясо, картоплю, цибулю, буряк, звичайно. Ось в такому порядку. Якщо йдеться про якийсь текст, то, очевидно, ви маєте питати не просто, які були стосунки між Руссю і половцями в часи Володимира Мономаха, а які були стосунки, чи як складалися стосунки на основі повчання дітям Володимира Мономаха, щоб ви адресували саме до цього тексту. Бо ви ж так не робите. Або у 9 класі є завдання, побудоване на книзі буття українського народу. Текст написаний був Костомаровим. І от, очевидно, Я питаю вас про те, що в історії Московщини, Російської імперії Костомаров оцінює як позитивні події зі знаком плюс, зі знаком мінус. Тобто не просто які події оцінює, а в книзі «Буття українського народу», як оцінені ті чи інші події в історії Польщі, наприклад, польського народу. Отже, так треба, мабуть, питати штучний інтелект. Питати про не скачувати, просто копіпастити саме питання, а, мабуть, додавати, що на основі книги «Буття українського народу». Чи які події в книзі «Буття українського народу», ось так. Ну, от якось так. Але так чи так, штучний інтелект ще не настільки досконалий, і такі відповіді, які не редаговані, не проаналізовані, не зменшені, там, де я вимагаю два речення, штучний інтелект видає цілу розлогу відповідь з історією всієї події, про що я не питаю, а бездумно копіпастити просто у відповідь нема резону і неправильно. Отже, заборони на використання штучного інтелекту поки що немає, але закликаю вас користуватися цими ресурсами з розумом, не бездумно і не механічно. Бажаю успіхів!